І так, друзі, сьогодні ми граємо в BedWars на сервері DexLand, як завжди. Заходимо в сундучок 1x8 і погнали. Червоний кида. Блін, опять мені не вдалося рвати. Ах ти, значить, ладно. Будемо, як і в минулій каточці, жовтими. Хто не бачив, варто подивитися. Це просто варто глянути. 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Ідемо назад, відразу лутаємось і рашимо сусіда. Так. Давайте, давайте, давайте. Так, наші швидкі кліки. Скільки нам тут треба блоків, як думаєте? Угу. Сюди, пізніше туди. Думаю, десь біля стака, тому беремо на геплік і йдемо рашити. Так, ідеальненько. 16. Так, все є. І погнали. Так, ось так. І обманка. Окей. Мені щось почулося, як будто що хтось строїться вже. Я такий думаю, чого ще не катка почалася. Так. Так, викидуємо. Ага. Угу. Він і деревом закривається, і чим тільки, йома. Ужас. Ужас. Як такою людиною можна бути? Це взагалі ні стида, ні совісті. Просто ужас. Так, перестроїлись, ідеально хватило. Так, ідемо лутати, беремо блоки, кірку, топорик, все, що надо. Це. Блоки на остаток і що? І TNT, і ще один геплік. Не залутав. Ось так, от так вже покраще. Так. Ось, все чудово, погнали. Надіюсь, він мене зараз не буде зустрічати і все пройде гладесенько. І без фаєрболів, і без луків, я на це дуже надіюсь. Ага. Так, давайте не буду чути, що я буду робити. Ти ж, ти без фаєрбольчиків, мені це вже подобається. Угу. Так, щоб я високо не... Ух ти, не надо так, не надо так. Ага, він може ламати. <laughs> Він дістає. А ми зробимо тобі от такий подаруночок.
Так, ну що тепер мені зробиш? Давай, easy. Просто easy. Але захищав своє ліжко. Достойно, мушу признати. Зеленому респект. І, до речі, зелений — це друга команда, яка зламалася. Перші — це сірі. Хто ж зламав сірих? Булбіт. Синій, да? Нічого себе. Так, синій, значить. Окей. Значить, беремо отак, ось так. І на центр. Але надо геплік. Без гепліка нікуди. Так, наш чіт-код — це геплік. Так, погнали. Так, не буду я строїтися, ризикувати. А якраз гляну обстановку, чи на мене хтось строїться. Так, заберу якраз алмазик. 6. 6. Так, надо ще один. Ладно, потихеньку простроюся. Потихеньку на мене тим більше ніхто не строїться. Синій йде по кругу, я так поняв. Можна буде зараз до нього завітати. Синій белубіт рожевим. Рожеві, нові, якісь мощні суператлети. Аби не котлети. Ну, коротше, погнали. Так, ось так, центр вже наш. Надіюсь, його ніхто не лутав і його вже хтось залутав. І я думаю, що це синій. В будь-якому випадку хаваємо геплік. 5, 4, 3, 2, 1. Синій ось там. Блін, шкода, що в мене лука немає. Дуже шкода. О, білі були. Ага, білі один залишився, але може бути дуже мощним цей білий. Може бути прям нереально мощним. Так, лутаємо і втікаємо. Так, біжим, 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 біжим. Так, і все, імба. Зараз вкачаємо меч, зараз будемо в алмасті. А прикиньте, я такий залізний, але дістаю алмазний вкачаний мечик. <laughs> Я думаю, кожен буде лякатися нас. Так, беремо 4. І щоб він був ще мощнішим, беремо, вкачуємо його. Ви просто подивіться. Просто подивіться на цю пушечку. Ну просто імба. Мені вже показав, що тут сірий. Йо-моє. Капець, античіт чи що за фігня? Фух, так, беремо, значить, лук.
Що так лагає, я не поняв. Декс, ти що? Так, окей. Наразі, якщо нас вб'ють, це дуже мало вирогідно, але все ж таки. Так, фаєрбольчиків чим побільше. І надо гепліки. Надо гепліки. Без гепліків не можна. Так, два гепліка хватає. І давайте отак робимо. Ей, ти чо? Це що таке? Декс? Дексленд? Ти чого? Не надо нам таких жартів, будь ласочка. Декслендік. Так, голубі є. Голубі просто вийшли. Значить, що ми робимо? Йдемо на синіх. Сині розрушили кроватку, а ми синьому зламаємо личико. Так, наше яєчко. Не буду використовувати друге. Значить, якщо так, то ми робимо ось так, просто доверху і ще його запушимо. Так, отак, і давайте запушимо. І, давай, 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 давай. Ні! Та як? Що за синій? Йо-моє. Це капець, як так? Щось він дуже мощний. Так, ось так робимо. Геплік. Біжимо на центр за силкою, адже щось нереально мощний цей синій. Поки він на нас не прибіг, давайте перші побіжимо. А то ще не розстроївся я. Це капець, надо бігом це все робити. А то зараз нам тут буде не весело. Так, три. Окей. Синій не спішить, отже ми встигаємо спокійненько обігти центр, залутатися на базу. Easy. <laughs> Я даже не в топі. Ізічка, друзі. <laughs> Легчайше, просто легчайше. Пограли як нубіки, зато всіх виграли. <laughs> Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть, що наступне пограти в наступному відосику. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.